Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Минулі вихідні принесли численні втрати на фронті, серед іншого і середовища українських спортсменів. Під час оборони Бахмута від російських фашистів загинув майстер спорту України з гандболу, срібний призер Спартакіади України Роман Пранюк, який виступав за львівський СКА та енергетик Нетішин, часто брав участь у європейських та українських змаганнях. Куля російських окупантів вразила і забрала життя під Краматорськом молодого каратиста, перший дан срібного призера чемпіонату України, майстра спорту України Миколи Яремчука. Йому було двадцять два роки. Смертельне поранення у боях за Луганську область отримав на рік старший від нього легкоатлет Данило Горбенко. Він був призером міжнародної матчевої зустрічі серед юніорів зі стрибків у довжину. Про загибель на війні проти Росії колишнього гравця київського клубу «Бульдоги» Володимира Миколаєнка повідомила Українська ліга американського футболу. Він служив в одній з бригад Національної гвардії України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям полеглих героїв. Вічна пам'ять і царство небесне. Дежавю. Завершення регулярного чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Суперліга Будінвест» стало повторенням розв'язки та закінчення подібного турніру серед жіночих колективів. Дежавю. Завершення регулярного чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Суперліга Будінвест» стало повторенням розв'язки та закінчення подібного турніру серед жіночих колективів. В останньому матчі заключного дев'ятого туру зійшлися одноосібний лідер турнірної таблиці «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області та Дніпровський «Прометей», який відставав від нього на одну перемогу, і саме вона за рахунку три нуль, три один у звітній зустрічі давала можливість нашій команді фінішувати першою і отримати кращу позицію у майбутніх поєдинках серії плей-офф. Тому дніпровці відразу взялися за справу. Низка блоків від них укупі з потужною серією подач блокуючого Дениса Велицького та гарматних атак діагонального Дмитра Шаповала зім'яли на старті суперника, якому вдалося набрати у першій партії лише дев'ятнадцять очок. Другий сет був впертішим, і до його екватору опоненти, демонструючи неймовірно швидкісну гру, крокували пліч-опліч чотирнадцять чотирнадцять. Зрештою, Прометею вдалося все-таки знову схилити шальки терезів на свою користь двадцять п'ять двадцять один. Після великої перерви продовжився сценарій попередньої партії, апогей якої припав на нічийний рахунок дев'ятнадцять дев'ятнадцять, після якого вже Епіцентр виявився більш холоднокровнішим і вирвав не тільки перемогу двадцять п'ять двадцять два в окремо взятому відрізку зустрічі, але й зміг повернутися у гру, чого, на жаль, не скажеш про дніпровців, які дещо знітилися і виглядали втомленими як фізично, так і емоційно, що й знайшло своє відображення спочатку у поразці у четвертому сеті, потім у п'ятому вирішальному, як і в підсумку два три, загалом у матчі.
Ми вже на На фоні того, що дві партії провели, ну, на максимумі майже, трошки десь підсіли. І це, ну, стало для нас, здається, мені ключовим фактором в тому, що ми потім три партії поспіль програли і програли гру. Але в цілому, як я вже і казав, що я діями хлопців задоволений. Нам треба, є над чим зараз замислитися, є над чим працювати. У нас так зрозумілий обсяг роботи. Тож ми будемо намагатися далі покращувати нашу гру і шукати ключі до перемоги.
Отже, дніпровський «Прометей» фінішував другим у турнірній таблиці регулярного чемпіонату і чвертьфінальну серію плей-офф до двох перемог проведе проти команди з Тернополя поліція охорони ЗУНУ «Динамо». Епіцентр «Подоляни» з Городка Хмельницької області зіграє з баркомом збірної України Ю вісімнадцять. Житомирські житичі Полісся зійдуться зі збірною Полтавської області, волейбольний клуб «Решетилівка». Насамкінець ще одного півфіналіста з'ясують Ем Ха Пе Вінниця Ш В С М і Харківська юридична академія. Перемогою у загальнокомандному заліку вихованців сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради в октагоні спортивного клубу «Асгард» нашого міста завершилися змагання відкритого чемпіонату Дніпра зі змішаних єдиноборств ем ем ей. Близько ста п'ятдесяти спортсменів, які представляли чотирнадцять спортивних клубів і шкіл та відділень навчальних закладів, зібрав в октагоні спортивного клубу «Асгард» нашого міста відкритий чемпіонат Дніпра зі змішаних єдиноборств ем ем ей. Він став першим офіційним турніром одноіменної міської федерації у новому році і, як завжди, традиційно відбувся без стартових внесків, що, звісно, дало можливість взяти участь у змаганнях усім бажаючим, особливо тим, хто відчувають фінансову скруту і рахують кожну копійку.
Сьогоднішній турнір у нас відбувається без особливих змін, як завжди, без внесків, безоплатно, за що хочу особисто подякувати Аміну Давлітукаєву, це віце-президент обласної федерації змішаних єдиноборств, який допоміг в організації цього турніру. Також слова подяки хочеться сказати президенту Всеукраїнської федерації змішаних єдиноборств Сергію Самойленку, віце-президентам нашої обласної федерації Євгенію Бродському, Безуглому Євгенію, які допомогли також організувати цей турнір.
Нужно сказать э, слова благодарности э, Сергею Михайловичу Мищенко. Э, Собственно, благодаря э, ему мы сегодня проводим турнир. Это человек, э, который умудряется сейчас, э, действующий капитан э, ВСУ, умудряется и воевать, родину защищать, и помогать спортсменам. Э, В общем, э, ему только благодарность, уже не первый год нам помогает. И <clears throat> э, также наш турнир проходит без стартовых взносов. Это, наверное, единственные соревнования сейчас э, в, в городе у нас точно, которые мы не берем стартовых взносов. Это благодаря Сергею Михайловичу.
Э, Спасибо ему огромное за это.
Федерації змішаних єдиноборств М М А нашого міста щиро дякують і їхні колеги з Донецької, де нині, на жаль, із-за військових дій наразі не до проведення змагань. Гостинні дніпровці запросили сусідів взяти участь у низці турнірів, що проходять тут, а ті, у свою чергу, продемонстрували, що вони далеко не хлопчики для побиття і також щось тямлять у цьому виді єдиноборства.
Большое спасибо Федерации Днепра, Днепропетровской области, которые приняли нас к себе, чтобы мы могли вариться в этом общем котле здесь, потому что соперника у нас в регионе нету, и команда как бы одна. Уровень ничего, нам как бы тяжеловато, но у нас уже есть первые места пока вот десять-одиннадцать лет, и четыре первых места взяли, двенадцать тринадцать, четырнадцать пятнадцать. Ну, рассчитываю на этом турнире взять хотя бы восемь-девять первых мест. Неплохой результат для старта.
У підсумку вихованці спортивного клубу «Барс» міста Покровськ Донецької області посіли друге місце загальнокомандного заліку, випередивши Дніпровський «Патріот» і пропустивши водночас поперед себе іншого представника нашого обласного центру «Сварог», здобуток в скарбничку якого вніс і чемпіон України Владислав Носенко.
Ми готувалися з тренером, у нас є план на бій, і ми цей план будемо використовувати на бій, щоб перемогти. Я должен виграти цей турнір по-любому. Тут нужна тільки победа, а не участие.
У підсумку Влад на відмінно впорався зі своїм завданням і серед низки інших переможців та призерів був удостоєний відзнаки організаторів. Володарями індивідуальних кубків за кращу техніку у своїх вікових категоріях стали тезки Максими Куляпкін і Селезньов, а також Назар Шульгін, Артем Дяченко і Єгор Гальченко. Найбільшу кількість нагород – двадцять три, з яких десять золоті, сім срібних та шість бронзових – завоювали вихованці відділення змішаних єдиноборств М М А сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренерів Микити Безгінова, Івана Соколенка та Олександра Журавля. Вже дванадцятого березня на них очікує значно відповідальніший старт – чемпіонат Дніпропетровської області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.